Житомир попрощався із героєм. У вічну путь провели 38-річного захисника Василя Малашика. Воїн народився у селі Мартинівка на Житомирщині.
Коли хлопчику був всього один рік, сім'я переїхала у місто Грозний на Північний Кавказ, де на той час служив його тато. Коли Василю Валерійовичу було 5 років, сім'я повернулася до України у селище міського типу Борова на Харківщині.
Там він і закінчив місцеву школу. Потім вступив до Національного технічного університету Харківський політехнічний інститут.
Та омріяний диплом здобув вже після проходження строкової військової служби у лавах Збройних сил України.
Пізніше захисник переїхав до Житомира, де працював на різних підприємствах міста.
Створив власну родину та виховував сина. Завжди був опорою та підтримкою для своєї матусі.
З травня 2024 року Василь став на захист України від російських агресорів.
Мав повагу та авторитет серед друзів, побратимів та командирів. Був щирою, турботливою, доброзичливою людиною, який ніколи не був осторонь потреб інших.
28 серпня 2024 року воїн героїчно загинув під час виконання бойового завдання. У вічній скорботі залишилася матуся, рідні, близькі, бойові побратими. Вічна слава герою.